Слава Ісусу Христу! В Божественній літургії, як і вечірні та утренні, є один елемент, який часто повторюється. І це є мала єктенія. Перша мала єктенія в Божественній літургії йде одразу за першим антифоном. Як ми вже говорили, єктенія – це є частина богослужіння, яка має прохальний характер. Мала єктенія починається із виголосу чи диякона, чи священника «Ще і ще в мирі Господеві помолімся», на що вірні відповідають «Господи, помилуй». Далі йде ще одне прохання «Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю», за яким знову йде відповідь вірне «Господи, помилуй». А тоді, як і в мирній єктенії, Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І вірні відповідають Тобі, Господи. І далі ми, перебуваючи в храмі, чуємо виголос священника. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І такі частини в Божественній літургії, вечірні, в утренні, повторюються доволі часто. З одного боку, зрозумілим є те, що ми не є самодостатніми, що ми ще і ще потребуємо Божого благовоління і щоб Він зсилав на нас свої дари. І природньо, що ми про це просимо. Христос каже, просіть і дасться вам. Але з іншого боку насторожує така одноманітність малих єктеній. І якщо ми подивимося глибше в історію богослужінь, то насправді в перші віки малих єктеній не було. Що ж було на їхньому місці? Найдавніші джерела говорять нам про виголос диякона, який закликав вірних до молитви. Звучав він «Господеві помолімся». І тоді логічно йшла молитва, яку молилися і клир, і вірні спільно.
Якщо ми подивимося на структуру теперішньої божественної літургії, зокрема на першу малу єктенію, то побачимо, що під час неї приписано потиху читати молитву другого антифону. Її зміст наступний. Господи Боже наш, спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. І тоді вже згаданий виголос малої єктенії. За змістом молитва другого антифону дуже нагадує нам заамвонну молитву, яка є в кінці божественної літургії. І за своїм змістом вона являє молитву за народ. Початково ця молитва читалася священником вголос, так, щоб і вірні розуміли, за що вся церковна спільнота молиться. Натомість, вже в наступних віках початковий виголос диякона «Господеві помолімся» обростав все новими і новими фразами, проханнями. І так виникла мала єктенія, яка заступила і цю вже згадану молитву другого антифона Божественної літургії, і інші молитви, яких ми сьогодні не чуємо, як вечірні, так і в утренні. Хоча початково їхній зміст був призначений для всієї християнської спільноти, для спільної молитви. Слава Ісусу Христу!